Вітаю! Сьогодні на огляді стрічкова пила професійного рівня від австрійського бренду Holzmann, а саме модель сімсот дванадцять TURN. Давайте розглянемо верстат більш детально. Отож, невелика робоча висота полегшує процес встановлення заготовок у робочу зону, адже їй не потрібно піднімати високо. Сама тумба виконана з листового металу та використовується для розміщення системи охолодження всередині. Робоча голова є чавунною, що забезпечує високу жорсткість та стабільність різу. Для підйому голови встановлена спеціальна пружина, яка полегшує цей процес, а це значно допомагає при підйомі. Процес швидкості опускання голови регулюється з допомогою гідроциліндра. Зверху розташований регулятор, який обмежує рух гідравліки, що напряму впливає на швидкість опускання. В модельному ряді Holzmann є декілька моделей сімсот дванадцять, проте з різними приставками. Turn означає, що на пилі кут різу регулюється з допомогою повороту голови відносно заготовки. Це є величезною перевагою при роботі з довгими заготовками. Кут різання становить сорок п'ять градусів в обидві сторони. Ємність різання при такому конструктиві становить двісті п'ять міліметрів для кругляка та двісті п'ять на двісті п'ятнадцять міліметрів для прямокутника. Перейдемо до основних характеристик. Асинхронний двигун потужністю тисяча сто ват, пасова передача з можливістю регулювання швидкості у чотири позиції. Великий редуктор з черв'ячною передачею дає змогу працювати п'ять-шість робочих годин на день. Висота стрічки становить двадцять міліметрів. Для збереження полотна на пилі присутня щітка для очищення на напрямні, які регулюються відповідно до заготовки. Наявна система змащення та охолодження, що підвищує продуктивність та вберігає від передчасного затуплення чи перегріву полотно. Зайвий раз наголошу, що швидкість опускання голови регулюється з допомогою гідроциліндру. Приємним додатком є можливість піднімання голови у вертикальне положення та встановлення спеціального столу для вертикального різу. Цей стіл продається окремо і, звісно, ви його можете замовити у нас. Ця та інші моделі стрічкових пил від австрійського бренду Holzmann є по наявності, тож переходьте на сайт після того, як поставите лайк цьому відео, ну і покращуйте своє виробництво за найкращою ціною в Україні.